Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні готуємо домашні горішки з згущенкою, ті самі з дитинства. Ну, не ті самі, ті самі, що колись в дитинстві ми з'їли, але той самий рецепт. Тут відважили у мисці, скільки тут у нас масла?
сто двадцять.
сто двадцять грам. Без різниці. Масло, маргарин. Що є, то використовуйте. Додаємо три столові повні ложки цукру. Так. Об'єднуємо це діло.
Я думала, може, ще ваніль написати.
А, і ванілін висипай, да.
Весь?
Ну так. Там пів пачечки ванільного цукру у нас є. Додаємо сюди. Трішечки для балансу смаку солі. Буквально дрібочка, як то колись казали, на кінчику ножа. Ось так. Висипай, висипай. Сіль. І розтираємо цукор з маслом. Масло в нас таке м'ягесеньке уже. М'ягусіньке, м'ягусіньке. Ось так. Ретельно розтираємо. Нічого збивати не треба. Просто аби воно об'єдналося. Об'єдналося в цю суміш одразу можемо відправити одне куряче яйце. Якщо велике, якщо менше, можна два використати. Отак. Одразу відправляється ще столова ложечка сметани. Нема сметани, можете використати майонез. Хто пам'ятає? Дві, значить. У нас рідковата сметана, то використаємо дві ложки. Але має бути густа сметана. І отакого я роблю. Молодьож не знають ще, як ото правильно робити. Тільки на раз, раз. Чому даремно має пропадати добро? Все. Ще раз це все діло е, розмішуємо. А що я розказувала? А, розказувала, що колись випічка, більшість випічки, хто пам'ятає, друзі, напишіть. Там йшов майонез. Маргарин, там як пачка маргарину, баночка майонезу. Якось, я не пам'ятаю скільки, бо того, що в ті часи я була ще не зовсім така, скажімо, розумна і доросла.
О, і цей. І не пам'ятаю я, скільки там грам майонезу, але більшість випічки, оце знаю, що треба було того майонезу. Особливо подобалось мені пісочне печиво через м'ясорубку. Класнюче було. Так, бачите, зробилося воно такими хлоп'ями. І зразу сюди можемо спокійно відправляти триста грам борошна. Але пам'ятаємо, що борошно є різної клейковини, різного помелу, тому може бути більше або трішечки менше.
Розпушувач.
У борошно додається. Бачите, по рецепту триста три грами. Просто трошечки сійнулося більше. триста грам борошна насіяла одразу сюди в миску. І сюди ж сипемо пів чайної ложки розпушувача. У мене трішки залишилося з А Т Б розумного вибору і доктор Декер. Давай буду тримати, ти будеш сипати. Покажемо це все діло на відео, бо минулого разу, знову ж таки нагадаюся, рецепт сала, як я готувала, не показала, як я його конкретно чухала чи шкрябала, як я там сказала, і мила. То це, бачите, ось так насипаємо.
Чи всипається плохо?
Що? Там його, напевно, нема вже. І ще звідти. Ну, доктор Декер взагалі хороший розпушувач. Він навіть від нашого відрізняється. Отак.
Скільки треба пів?
Да, півчайна.
А, то це вже все.
Нормально. Ось стільки сипемо розпушувача. Всипали, струсили. Потім зверху сухі інгредієнти ніби обмішали отак. І замішуємо з нашою рідкою масою. Має бути таке тісто м'якше, ніж на вареники. І тоді буде ще на один крок будемо ближче до тієї смакоти дитинства. Не знаю, як кому, а мені горішки – це знову ж таки смак дитинства. Да, представляєш, скільки багато цих смаків було? Колись весілля були більш масштабні, не так, як тепер в кафе. А то ж, як було весілля, то гуділо все село. І то ж не день, а майже тиждень. До весілля готувалися, ходили, шалаші, то все діло наряджали. І після весілля зо три дні поправки, а потім ще то все діло розібрати. Коротше, цілий місяць весілів.
І там скільки різних смаколиків, а вишеньки робили. І то дійсно така, як натуральна вишенька-черешенька получалася. Персики, труфеля.
О, персики я бачила.
Треба буде якось черешеньки приготувати.
Це типу як персики, тільки маленькі.
Да, маленьке, але воно таке більш як з желейне.
А,
І там з цими, з корінчиками зеленими йшли оті вишеньки. Ще прикольна штука.
а персики як вони кольорові виходять?
Ага. А як кольорові? Треба знати. А черешня як получалася також кольорова?
Ну, сік може.
<laughs> Так само і персик. Використовували буряковий сік або краски. Я вже пам'ятаю, як красками красили. Оті напої юпі, там, чи як вони були, називалися. Так, бачите, все, що можна було, ми замішали ложкою. Далі будемо запускати туди ручки і будемо вимішувати вручну це все діло. Так. Отак, раз, раз. Дуже швидесенько воно все робиться. Не знаю, більшість ось таких перевірених, класнючих рецептів, тому що зараз є багато дійсно гарних рецептів, але рецепти з опери, якщо у вас є в холодильнику одна цибулина, можна приготувати ось цю смакоту. Але потім по рецепту дивишся, там ще треба десять, десять ніжок е, кальмара, скільки там, зо тридцять штучок тих креветок, якісь там соуси непонятні такі, що не то, що їх, як то кажуть, не знаєш, що воно таке. Так, щось чорненьке попало. Е, цей. Не то, що не знаю, що воно таке, а взагалі можна язик зламати, то все діло вимовити. Так, все, замісили, бачите, таке получається м'якеньке тісто, даємо йому, щоб воно трішечки відпочило. Буквально хвилинок десять. І так, значить, все ми тут вже налаштували, поставили електрогорішницю, поставила ваги і формуємо кульки по п'ять грам. Ну, принаймні так колись у тій звичайній горішниці треба було б кулька п'ять грам. Що це я щось багато.
Тоді вони ідеальні. Ось п'ять грам раз, п'ять грам два. Друзі, кому треба хом'яки? Тому що в нас є маленьке поповнення хом'ячків, і вони зараз такі переверти роблять. Так. Дивіться, п'ятнадцять, три кульки, вже маємо п'ятнадцять грам. Так. Отак. Це така ювелірна робота, тому що якщо маєте маленьких діток, беріть їх, долучайте до роботи. Так, двадцять грам є. І так, продовжуємо з усіма. Тепер нашу розігріту горішницю відкриваємо. Попередньо я змастила її олійкою. І посерединці викладаємо наші кульки. Випікаються вони десь близько п'яти хвилин порція. Отак. Закрили, зафіксували і чекаємо. Я зазвичай відкриваю після трьох хвилин. Дивлюся, які вони. Пройшло у нас три хвилинки. Відкриваємо, обережно піднімаємо, дивимося. Так. Дві трошки у нас якихось нерівних, ну, ще будемо випікати. Я люблю, коли вони такі золотисті. Горішок має бути золотий. Так. Відкриваємо. Чотири з половиною хвилинки. Дивіться. Такі вони золотенькі. Я для таких справ використовую силіконову лопатку, яку зазвичай використовую для випічки тортів. Отут, бачиш, є таке у мене.
А вони що, зразу вже такі, типу, хрустящі?
Да? Так, викладаємо. Бажано викладати посерединці, тоді воно якось гарно розподіляється по всіх сторонах рівномірно. Ох, ці хом'яки.
Називається «Хто не мав хом'яків, то не знає, що таке домашня тваринка». Домашній улюбленець. Маша, заспокойся. Машка дає жару всім. Випікаємо наступну партію. Ну, а ці ж такі, навіть ось гарячий, гарячий такий, що в руки важко взяти, но він такий хрусткий, класнючий получається. Бачите? А коли висохне взагалі смачненький. Наступну партію перевіряємо. М, гарненькі. О, зазолотилися. Ми це все діло колись робили на такій сковорідки були вафельниці. Опа. І знову все проробляємо. Не буду я ж показувати усе прям, як то кажуть, до тонкощів. Скільки раз, як закладаю, як закриваю. Думаю, ви це все вже самі зрозуміли. Остання партія доготувалася. Вимкнула чуть-чуть раніше, тому вони трохи такі будуть світліші. І далі, де ось так багато оцього виступає, трішечки пообламуємо цю крихту. Воно, коли охолоджується, більш крихке, краще ломиться. І будемо наповнювати горішки. Оцю крихту колись, крихту плюс горіхи домашні волоські, грецькі, як хто називає, подрібнювали і додавали до згущеного молока. Далі готові половинки, дивимося, де оце лишнє. Отак обломую. Беремо ще одну миску і граємо, як кажуть, шахер-махер. Ці туди, ці звідси. Багато не хочу цього обломувати. Так.
Так, залишилося ось стільки крихти і невдалі отакі екземпляри. Ми їх дрібненько подрібнюємо. Можна качалкою це діло зробити. Наверно, ми і так і зробимо, да? Чи будемо вручну так? Коротше, ви зрозуміли, треба подрібнити. І так, беремо пів банки згущенки. Не полінувалася, таки взяла блендер, помолола цю крихту сюди, додаємо, перемішуємо це все діло гарненько і добренько. Де це?
Чи ні?
Лопатка є. І ось так цю крихту маємо об'єднати з згущенкою. Маєте масло, додайте, буде набагато ніжніший такий, смачніший смак. У мене немає, тому зараз не додаю. Все-таки знайшли ми тут шматочок масла, грам скільки? двадцять десь. Не більше, ножиком то.
А лопатку що не буде?
А як лопаткою? Там отако. Розтираємо тепер з маслом. Намішали ми цієї начинки і наповнюємо тільки одну половинку. І ось так іншою притиснули, і такі получаються в нас горішечки. Взяли. Бачите, як це класно, да? Звичайно, це не дешева така <laughs> получається страва, да? Тому що і масло, і то, і то, але власноруч випікаємо і знаємо, що ми туди поставили. Можливо, воно навіть і дешевше виходить купити без лишньої замороки, але саме та атмосфера. Дивіться, такий темненький горішок виходить. Ну, красота.
І так, потрачено не так багато часу, і маємо ось таку гору смакоти, яку приготували власноруч. Думаю, так по вазі десь кілограмчик буде. В принципі, можемо і зважити, скільки це у нас цієї смакоти вийшло. Так. Ні. сімсот п'ятдесят грам, сімсот грам е, цих горішків, тому що ось тут в мене такі ще є трішечки, скажімо так, браковані. Вони були не дуже рівненькі, і я їх ось так зліпила. Заберу цю миску, аби вона тут не портила всю картинку, бачите? Ось такі були. І ось це вже заліплений отакий горішок. Давайте скуштуємо, щоб, дивіться, лиш притиснула зубами, вони вже розкришилися. Крихкі, смачні. Просто те, що треба. Така випічка довго зберігається і безпроіграшний варіант, якщо любите щось солоденьке. Тому, друзі, дякую за перегляд відео. Не забувайте написати коментар, підписатися на канал, поділитися моїм відеорецептом зі своїми друзями в соціальних мережах. Як завжди, вам бажаю гарного настрою, міцного здоров'я, а головне – мирного неба. Миру, добра, друзі. Пока-пока.